Побратими, які мене прикривали. Вони зараз в С З Ч, то есть, ну, я їх не за це не засуджую, типа, я думаю, і правильно, що вони зробили, бо вони багато мені розказували про те, що м, командири, от е, говорять, типа, там, да, от, він говорить, типа, я от, е, надо там мені лягти там на В Л К, там пройти, или в больницю надо лягти. А йому командир говорить, каже: це твої проблеми. Ну, це твої проблеми, естественно, ти їх должен рішати тоді, коли ти вийдеш з позиції. Все. Ты должен либо двести, либо же ты триста должен вернуться. Все. То есть нікого не колише, хто і що і як. А я кажу, ну тоді ти правильно коли зробив, що ти просто ушов. Ну, естественно, був би це у мене такий метод, я б теж ушов. Ну, я б- ось вони, я ж кажу, вони просто, е, ці командири просто якось, замість того, щоб, коротше, давати людям е, якісь певні сили, да, там, натхнення якесь, щоб люди йшли. Йшли з, е, з тим, е, що дійсно є заради чого йти, а не тако, та ну ти йди, а там, якщо що, я таке доганю через годика два, каже. І то, якщо б доганю.